Маленьке велике щастя. На одного українця в телеродині ІНТБ та Тернопіль-один стало більше. В сім'ї нашого оператора Миколи Шпаковського народився первісток. З нетерпінням на молодшого двоюрідного братика чекає Яночка. Репетирує для нього пісеньку.
День народження тебе, день народження тебе, день народження тебе.
В які ігри будеш гратися з братиком, як він підросте?
Тим.
Що будеш гратися?
Буду гратися.
М'ячик будеш гратися?
Буду.
М'ячик, що що будеш гратися? Машинки будеш гратися?
Буду.
Так.
Будеш його бавити, так?
Як будеш йому співати?
Так.
Він буде спати, як будеш йому співати?
Буду юї, юї, на їсі, юя та хотіла.
Батько дуже чекав сина на свято Покрови, проте малюк вирішив з'явитися на світ дещо раніше – тринадцятого жовтня.
Якщо в цьому світі є шана, любов та повага, то нехай підростаючи ваш синочок шанує та поважає вас та всю вашу родину. Прошу, тримайте мирного неба вам, надумаєтесь, приходьте до нас ще.
За пару років.
Молоді батьки розповідають про те, що чекають на сина, довідалися ще в травні.
Микола захотів зі, зі мною піти на, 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 на то У З Д, яке ви казали, і ну, він тішився.
У З Д?
Я, я, я по ньому бачила, що, хоча він казав, що він і, і дівчинці буде, буде радий, але
Ну, бо то мамин захисник, татів помічник.
Народився мамин захисник, татів помічник вагою три кілограми сімсот грамів, з ростом п'ятдесят три сантиметри. Що таке безсонні ночі, Юля з Миколою вже встигли зрозуміти.
ми дуже щасливі і, і раді мати такого синочка, але е, і водночас змучені, тому що так воно, воно так виснажило нас і, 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 і втомило. Хочеться додому пошвидше і в, в таку сімейну, в сімейну атмосферу.
Я тут ночував в лікарні дві ночі, і ну, я відчув, що, що це, це, це таке допомагати мамі. Там щось перевернути, передягнути. Що вона сказала, то я робив.
Ім'я для первістка вже теж обрали. Хлопчика назвуть в честь дідуся.
Ім'я сину було декілька варіантів, але Микола за, за, запропонував своє. Ну, я, я, я вирішила підтримати і погодилася.
Да, так, ну тут так не дуже оригінально, бо я Микола Романович, то Роман Миколайович. Якось ми так дуже сильно не вигадували, ну, бо байрактаром не назвали.
Вітаємо молодих батьків та бажаємо щасливої долі Ромчику, мирного неба та щасливого дитинства малюку, а батькам наснаги та любові виховувати сина справжнім українцем.